Десята ранку, а робота вже кипить. Частина волонтерів виполює бур'ян в одному з львівських парків. Інша група очищає гробівці в музеї-заповіднику Личаківський цвинтар. Працюють завзято, не скаржаться ні на кропиву, ні на докучливих комарів.
I had a mosquito.
Волонтер з Кореї, їдучи у табір, про нашу країну чув небагато. Асоціативні слова «Чорнобиль» та «гарні жінки».
Uh, especially I want to under understand more understand about the East Europe and especially Ukraine, and uh, very and easy, easy for me entry coming into here because no visa for Korean.
Мені дуже цікава Східна Європа, зокрема Україна. Хочу ліпше зрозуміти вашу культуру і традиції. Чому обрав Україну? Бо щоб приїхати сюди з Кореї, не треба візи.
Для Рафаеля з Франції такий досвід вже втретє. У Литві хлопець розмальовував церкву, в Італії прибирав узбіччя доріг, у Львові впорядковує цвинтар.
Uh, it's not difficult to work here because uh, we work uh, with uh, people uh, who is coming from uh, nationality, different nationality.
Робота не важка, особливих вмінь не потребує. Разом зі мною працюють люди з інших країн, ми багато спілкуємось, тому й робота не обтяжує, і час бігає швидше.
Опівдні перерва на ланч, канапки, овочі, фрукти, вода. А далі знову до роботи. І так шість-сім годин щоденно. Субота і неділя вихідні. Директор парку тішиться студентам з Європи. Каже, це реальна допомога, адже волонтери працюватимуть десять днів поспіль.
Створився завдяки громадській ініціативі. Це люди з різних галузей знань, і вони в більшості роблять акцент на те, щоб щось зробити своїми руками, побачити видимі зміни.
Залишивши частку себе, своєї праці в цій країні, волонтери ніколи не будуть байдужими вже до України і до Львова. І повертаючись до своїх країн, вони зовсім по-іншому будуть розказувати про нашу країну.
Побут волонтерів з Європи дуже скромний. Мешкають вони у сиротинці. Та навіть тут невибагливим студентам затишно. Найкомфортніше, схоже, корейцю. Він весь час ходить у піжамі. По-домашньому. Після важкого трудодня цікаве дозвілля. Вчора була екскурсія містом, сьогодні День національних культур. Чехи влаштували танцювальний майстер-клас. Програма обміну у Львові працює вже майже двадцять років. Перший волонтерський табір влаштували у дев'яностому. Відтоді щороку нові люди, країни враження.
Що дуже вразило всіх волонтерів, це е, маршрутка. Вони обов'язково, вони просто навіть просили, навіть якщо це не було потрібно, просто зробити так, давайте поїдемо трішечки маршруткою. І <laughs> для них був такий, я би сказала, екстрім-тур.
Наталка Волосацька, Юрій Данкевич, Львів, Т С Н, один плюс один.